Один з центральних поєдинків між вільхівцями та Минаєм обіцяв бути вкрай напруженим. Минай за 5 турів набрав однакову із Севлюшем кількість очок, тому втрачати залікові пункти у цьому матчі минайці аж ніяк не хотіли. З іншого боку, вільхівці теж вмотивовані принаймні не програти у домашніх стінах. З перших хвилин гри стало зрозуміло, що минайці збиралися грати першим номером, а вільхівці чекали нагоди для контратаки. За такої гри нагод господарі майже не створили, атакували виключно гості. Перша нагода виникла на 11-й хвилині. Мирончук завантажив у штрафну на Допілку. Той трохи не дотягнув до м'яча. Через сильну спеку на полі арбітр зупиняв поєдинок на водопій, але такі температурні умови, схоже, не надто дошкуляли гравцям, які упродовж усього матчу не скидали обертів.
Я вам так скажу, що коли вдома і граємо, то ми постійно так настраємося на ігру, що чи спека, чи дощ, ми викладуємося на всі 100%.
Після перерви на водопій гості зуміли організувати ще кілька атак, але результату вони не принесли. На 40-й хвилині зі штрафного пробивав Беца, а хвилину по тому точним ударом з ходу відзначився Смокоровський, але Пахомов на місці.
Мы полностью контролировали игру, просто мяч был под нашим контролем, даже несмотря на то, что поле немножко не того качества, на котором бы хотелось играть, но ребята молодцы, они контролировали, создавали моменты, было мало удара по воротам, не могли до логического завершения атаку довести. Но и в первом, и во втором тайме они выполняли все то, что мы от них просим.
Першу серйозну нагоду біля воріт Бабенка господарі створили вже у другому таймі. Власне, з цієї атаки і почалась друга 45 хвилинка. Після точної передачі з глибини Дудач з м'ячем вийшов на ударну позицію, але пробив неточно. Далі загострював вже Минай. Микуляк зі штрафного точно навісив на Дзьобу. Той головою замкнув лівіше від воріт. Проте вже на 81-й хвилині гості зуміли дотиснути. Машталір отримав передачу від Микуляка, змістився під удар та точним ударом переграв голкіпера 0-1.
Дуже хотів забити, бо в прошлій грі не вийшло забити, був 100% момент, і в цій хотілося забити. Побачив, що Рижий з м'ячом і правильно відкрився, і просто, як тренер вчив, попав в дальній і забив.
4 хвилини по тому господарі мало не зрівняли рахунок, але удар Щербанича вийшов неточним. Тож у підсумку 0-1. Минаю вдалося зберегти переможний рахунок до фінального свистка.
Хочу хлопцям подякувати за характер, який проявили. Добре відіграли ігру. В принципі, претензій ніяких немає, але маємо велику проблему, бо не маємо замін достойних. Маємо 11 ігроків рівня вищої ліги. А якщо хтось вибуває через травми, як сьогодні було, що два ігроки до кінця доіграли з такими травмами, що їх треба було міняти. Один вибув, центральний захисник, через травму. Ну і І це була велика проблема, з якої ми дістали гол за декілька хвилин до кінця.
Добились того, чего нам надо, 3 очков, победу. Я им за это очень благодарен. Они молодцы при 30-градусной жаре. Выдержать такой темп, контроль мяча, движение, все было на высшем уровне. Я еще раз говорю, команда сегодня отыграла на 110 своих возможностей, и за это им большое спасибо.
Полянці вдома зуміли припіднести приємний подарунок власним вболівальникам. У суперниках не аби хто, а один з претендентів на медалі – ФК «Середнє». У підсумку господарі зуміли посунути гостей у турнірній таблиці. Переможний рахунок був забезпечений вже на старті гри. П'ята хвилина і полянці попереду. Це Володимир Варваринець відкрив лік своїм голам. У середнянців було вдосталь часу, аби врятувати матч. Проте вдовелось їхати додому з пустими руками. Ще одна сенсація сталася у Хусті, де місцева «Оболонь» розправилась із Ужгородом. І знову гол на стартових хвилинах дозволив святкувати вікторію. Після подачі стандарту на восьмій хвилині удар Володимира Попадинця був прицільним.
Ну, мені головне подачу зробити, і та і треба, та і все. Мені воротар до одного міста, 2-3 метри, то таке, не показати. Хоча один момент був. Но команда в цілому, ми сьогодні, чесно кажучи, мусили доказати, що ми є одно ціло, одна команда, що нам уступати вже нікуди.
Ужгород всіма силами намагався уникнути поразки, але кіпер «Оболоні» у рамці воріт діяв бездоганно.
Було певне невезіння з нашої сторони. Можу сказати, досить непогано зіграв голкіпер команди суперників. Ну і, звичайно, нереалізація таких моментів, які у нас було, тобто вона нам не дозволяє здобувати залікові очки.
Нам повезло забити гол на першій хвилині. Іменинник Попадинець забив гол. Ну і далі ми грали від результату. Тримали м'яч, старалися робити контратаки. Що нам допомагало, то команда моя після Виноградова трошки була духом упала, а тепер після цієї гри, я думаю, вже буде нормально і піде гра далі.
Єдина перемога із розгромним рахунком у турі. Виноградівці зуміли декласувати опонента і покращити свою різницю м'ячів. Розпочався матч неочікувано для місцевих фанатів. Рахівська команда вийшла вперед зусиллями Юрія Яремчука на 11-й хвилині.
Хотіли зіграти так, щоб чим поменше сил викласти на цю гру, щоб більше сил зберегти на ігру проти Миная. Ну, вийшло так, що пропустили перший гол, потім, ну, забили 4 гола, почали грати вроді в свій football, але все одно важко було. І для новачка вищої ліги хороша команда. Думаю, важко буде з ними грати на їхньому полі.
Севлюш, на відміну від Ужгорода та Середнього, зумів встати після падіння. Певно, фактор домашнього стадіону подіяв. На 14-й хвилині Василь Луця зрівняв рахунок у поєдинку. Згодом, у середині тайму, на 26-й хвилині, Артур Вайда дальнім ударом змусив капітулювати кіпера Карпат. Ще до перерви виноградівці забезпечили собі комфортну перевагу. На 37-й хвилині все той же Луця провів третій м'яч. А на 41-й Михайло Чедрик вколотив четвертий. Тож у підсумку 4-1. Виноградівці розім'ялись перед матчем із Минаєм.
Готувалися на важку ігру. Вона і такою видалася, мені кажеться. Слава Богу, що взяли три очки і тепер можемо готуватися вже на Минай.
Ми розуміли, куди ми їдемо. Перше місце має Севлюш, і ми відповідально віднеслися до цієї гри. Я дякую хлопцям особливо за другий тайм, за віддачу, за самовіддачу. Ну, шкода, не реалізували деякі моменти.